Друзі, всім привіт! Маю знову свіженький автомобіль на продаж. Це Renault Master третьому поколінні. Це база L три H два. Це, як ви бачите, двохкатковий, два і три дизель з механічною коробкою передач, також потужність двигуна сто шістдесят п'ять кінських сил. Це з двома турбінами, сто п'ятдесят з одною, для нього заслабенька. Вона не буде, їй не буде хватати потужності, якщо ви будете возити вантажі. Автомобіль без Д Т П, це була майстерня. Кому буде цікаво, покажу на аукціоні, який він був. Автомобіль по кузову в гарному стані, він навіть не полірувався, хто розуміє, той буде бачити. Непогана резина, зараз вам детально все покажу його всередині, ззовні, товщиноміром. Вітрове скло, воно без тріщин, без сколів. Також немає жуків над вікном, часто буває, що вибито. Оптика тут в гарному стані. Бампер без подряпин, без, не, буває порваний часто. Він не фарбувався, він ціленький. Також ця фара в гарному стані. Зразу вам він-код, потім ще на табличці можу показати. Можете перевірити всю інформацію. Пробіг автомобіля не сказав, складає сто шістдесят п'ять тисяч. Маємо капот двісті шістнадцять, сто мікрон. Резина тут нова повністю двадцять п'ятого року. Диски не ржаві. вісімдесят один. Дзеркала тут з підігрівом і мають електрорегулювання. вісімдесят один, дев'яносто два, дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, сто чотири, сто дванадцять, сто чотири, вісімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят шість, сімдесят вісім, сто три, сто три, сто двадцять, сто двадцять, двісті п'ятдесят, сто вісімдесят п'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто, дев'яносто. Світло. Працює все, повторюю, з боку повністю. Пластики тут в гарному стані, вони без пошкоджень, без тріщин. Часто бувають поломані, подерті. Отаким автомобілем користуються більшості для важких грузів. Тут три ресори. Під арками тут не ржаво, немає корозії. Також резина ще в непоганому стані. Диски задні не ржаві.
Є парктроніки, також є фуркоп. Пластики на двері в гарному стані. Є задня камера. Двері без пошкоджень, без вм'ятин. дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят шість. Двері дуже часто страждають в них. Буває, що не закрили. Будка тут просто шикарна. Тут були з лівої сторони полички і вішаки, тут вони передягалися. Стеля, вона повністю зашита, щоб не було конденсату, не, ну, не було пошкоджень різних. Фанера тут в гарному стані, арки в нього зашиті повністю, щоб не було пошкоджень. Герметик тут шви, болтики ніхто нічого не відкручував. Так все. Силові каркаси бувають часто пошморгані від палет. Тут все в гарному стані. Також герметик в гарному стані. З цієї сторони теж все не пошкоджено, в збереженому стані. Двері без пошкоджень. Вони як нового автомобіля. Також з цієї сторони. Ну, в мене більшості ці автомобілі бувають, це або дорожня служба, вони передягаються, це як майстерня, або просто майстерня, буває, що з мигалками, не з вантажів. Вони наїжджають мало, всі пробіги провіряються повністю по автомобілю. сто два, сто сімнадцять, сто три, дев'яносто п'ять, сто дев'ять, дев'яносто три, дев'яносто три, сто три, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто вісім, сто вісім, дев'яносто чотири, вісімдесят сім, дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто шість, пластик, дев'яносто шість, сто п'ятнадцять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, вісімдесят дев'ять, сто три, дев'яносто один, сто, сто. Як ви бачите, автомобіль без Д Т П. Також світло, світло працює все повністю, бо часто там гниє проводка, бо попадає вода. Тут все в гарному стані. Ведучку я вам показував, вона не нова, але ще в нормальному стані. Також три ресори. Тут немає ніякої корозії. Пластики всі ціленькі, вони без пошкоджень. Також є передні підкрилки, верніше бризговики, підкрилки там стандартно йдуть. Резина тут двадцять п'ятий рік, вона нова. Що вам відкрию збоку бокову дверку. Підлога тут в гарному стані. Перегородка не знищена, як ви бачите. Ну, будка, вантажний відсік в ідеальному стані. Вони в мене завжди приїжджають в такому стані, дуже рідко буває. Я стараюсь купувати такі, щоб були не знищені, щоб було приємно клієнтам побачити такий автомобіль, коли вони купують. Він є не новий, але приємно, коли він в збереженому стані. Карти дверей в гарному стані. Якщо я не пам'ят-, не наголошував, це дві тисячі вісімнадцятий рік, реєстрація автомобіля. Всі ущільнювачі, все на місці. Болтики ніхто нічого не крутив. Підніжки тут, вони як нового автомобіля. Салон теж в збереженому стані. Немає таких пошкоджень, царапин ніяких. Це сидіння трансформер. Воно робиться столиком. Завіси риплять у всіх. Це, <laughs> це така їхня конструкція. Також ця карта дверей в гарному стані. Пороги, верніше підніжки, пороги теж не знищені. Буває часто побито від ремнів, немає. Сидіння в гарному стані. Також є підлокітник. Кермо тут шкіряне. Зараз я вам ще покажу під капотом його. Болти тут по фарах наклейок вони знизу, я вам не покажу, але тут ніхто нічого не відкручував. По болтах тут видно. Всі болтики тут рідні. Тут антифриз тут чистий. Двигун не вимивався, він знизу можна відкрутити захист, буде подивитися повністю, в якому він стані. Зараз я вам заведу двигун.
Помилок немає ніяких. Двигунчик тут працює, як кажуть, як швейцарський годинник. Просто ідеально. І автомобіль має таку потужність, ну, я сам дивуюсь, як він тянеть, бо він не є легкий, але йому, ну, реально їде дуже гарно.
Хочу, як він, як вона.
Стандартно відключати парктроніки, регулювання коректор фар, верніше. На, з цієї сторони круїз-контроль. Зараз вам покажу ще. Тут ви керуєте мультимедією, це, це стандартно в кожному автомобілі. Круїз-контроль, включати-виключати систему старт-стоп і екорежим. Є в автомобіля навігація. Акумулятор тут дуже добре ще стоїть, я дивився, він, якщо не помиляюсь, новенький, там варта. Кондиціонер в автомобіля працює. Так, є мапа, навігація.
Дуже багато крутих, е, крутих виконавців, е, таких як Boyz two Men, Ella Fitzgerald, Jamiroquai.
Також, поки загружається ще.
Я в шість років слухала складну музику, дуже серйозну.
Також є задня камера, працює. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, питайте, всім гарного дня і вдалих покупок.
Ось тому е, я зростала на.